Мої вітання усім, хто виділив час, щоб дізнатися про останні події свого міста. В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії Ірина Неділько. 13 квітня за календарем. Головними на цю дату є такі новини. У Південному та Дніпровському районах розпочинається облаштування центрів надання адміністративних послуг. Солодка недуга. Медики міста закликають городян слідкувати за рівнем цукру в організмі та не провокувати діабет. У середній школі номер 25 відзначали день народження письменника Олеся Гончара. У закладі діє музей його імені. Ще у січні відбулася нарада з питань створення двох додаткових філій Центру надання адміністративних послуг. Для зручності всіх дніпродзержинців міський голова ініціював відкриття філій у будівлях Південної та Дніпровської районних адміністраціях. У якості зразка буде взятий ЦНАП, який був відкритий у 2015 році на території Заводського району. Тож, коли містянам очікувати відкриття, знають наші кореспонденти.
Нещодавно було розглянуто комплекс необхідних першочергових заходів, пов'язаних з ремонтом і підготовкою приміщень, закупівлею меблів, комп'ютерної та оргтехніки. А вже сьогодні у відвіданих приміщеннях кипить робота. І вже незабаром двері нових центрів з надання адміністративних послуг відкриються.
Я могу с уверенностью сказать, что наш центр по предоставлению административных услуг лучший в области, а также входит в пятерку лучших таких центров в Украине. В связи с тем, что каждый день к нам обращаются порядка 250 человек из разных районов города, то есть людям приходится ездить, тратить свое время, тратить деньги на маршрутку. Мы решили открыть два филиала. Один здесь, в здании Баглейской райадминистрации, и один в здании Днепровской райадминистрации. Как видите, работы ведутся полным ходом, работы ведутся по графику. И в конце мая месяца мы планируем открыть два филиала.
Під час перевірки виконання робіт підіймалося питання чисельності персоналу. Було вирішено, що перший час в районних центрах працюватиме по 4 адміністратори, а також представники постачальників послуг тепла, води, газу та електроенергії. За словами мера, філії створюються для того, щоб надавати максимальну кількість адміністративних послуг, та їх перелік буде постійно розширюватися по мірі потреб населення.
Все идет планово, готовимся, работа проведена достаточно серьезная, но и дальше мы тоже не будем останавливаться на достигнутом, дальше мы будем работать над оптимизацией всех услуг, которые будут идти через Центр надання административных послуг.
Комфортний просторий офіс, усміхнені адміністратори, електронна черга, прийом 6 днів на тиждень, без обідньої перерви, а в окремі дні до 8 вечора. Інформація про послуги в інтернеті. Це більше не картинка з-за кордону, це реалії нашого міста. Багато мешканців Дніпродзержинська вже ознайомилися з цими перевагами Центру надання адміністративних послуг. Сьогодні у міський ЦНАП звертається Близько 250 людей щодня. Ключовими моментами у створенні філії ЦНАП у всіх районах міста є зручність і комфорт городян, а також відсутність корупційної складової.
Мешканці вулиці Дніпробудівська, зокрема будинків 7 та 7А, нарешті дочекалися того, що під їх вікнами запанувала чистота та порядок. За останні декілька десятків років єдине, що вони бачили з вікон власних домівок, це парослі чагарнику, безпросвітне сміття та ще й постійні візити безхатченків, металістів, наркоманів тощо. Боротися самотужки з проблемою людям не до снаги, писали у різні інстанції. Все марно, допоки проблема не була озвучена місцевому депутату Сергію Плахоцькому, який доніс її до відома міського голови Андрія Білоусова.
Чи не кожен сантиметр тутешнього звалища знає Леонід Юрченко. Ще коли було будівництво, він тут працював, охороняв будівельний майданчик. Тепер робить це на добровільних засадах. Розповідає, що не проходить і дня, щоб місцину не відвідували сумнівні особистості.
Лазять бомжі, вони шукають тут все, що угодно. Навіть ті люди, які вибрасують, вони сознательно не розуміють, що вони дають, так сказати, тим бомжам дорогу сюди. Вони йдуть заради того, що ті викидають. Пластикових бутилок набрали колись тут два мішка таких баули страшенні. От. Якщо б ще ті бомжі не брали ці, так тут би взагалі не пройшов би. Ми бачимо, що це бутилочки, ці алкоголіки купляють і вибрасують, і шприци. Хоча їх вже й помирало у нас багатенько тут, і в їхньому домі, і в нашому домі, наркомани все і прочее тут.
Нарікає на сміття, парослі та загальне занедбання і старший будинку номер 7. Іван Моспан живе у багатоповерхівці з 91-го року. Каже, за цей час встиг обдзвонити майже усіх, проте все було марно.
Ми писали письма, і в Київ писали, і в Дніпропетровськ писали. Вот, пересилали все на местные органы, вот, и на этом все заканчивалось. Недавно я звонил на горячую линию в Киев. В Киев. Пришел ответ на горадминистрацию. Вот, прислали мне ответ, что поручено этому директору департамента. И на этом все закончилось.
Разом з Андрієм Білоусовим місцеві мешканці оглянули територію. Для огляду очільник запросив колишнього забудовника, представників місцевої адміністрації та спеціалістів, які займатимуться прибиранням. Андрій Білоусов відзначає, що толока проводиметься в рамках місячнику благоустрою.
Более 20 лет здесь находится фундамент недостроенного дома, также железобетонные конструкции лежат, вы видите ограждение, фактически здесь полностью уничтожен тротуар, так как эта территория ограждена, люди вынуждены идти пешком по проезжей части. Поэтому мы в ближайшее время сюда загоним тяжелую технику для того, чтобы начать планирование этой территории, затем восстановим тротуар, чтобы здесь полностью навести порядок, так как он был раньше. На БАМе у нас была та же самая похожая ситуация, когда проводил сход Встречу с жителями БАМа, там возник вопрос по недостроенному детскому садику номер 17, где также была стройка, там собирались всевозможные элементы, наркоманы и так далее. Люди обратились навести там порядок, мы в течение 10 дней там работали и навели порядок на этой территории.
Сергій Плахоцький додає, що для тутешнього району таке звалище – це нонсенс, адже в минулому Дніпробуд вважався найкращим у місті. Наразі люди готові допомогти робочим навести порядок, і в майбутньому на цьому місці можна буде створити необхідні для комфорту умови.
Сейчас мы организовываем, в принципе, это городская программа «Неделя довкілля». Она будет, эта программа проходить с 16 по 23 апреля. 16 числа неравнодушные жители нашего города, вернее, нашего района выйдут на субботник, если погода нам позволит, и мы непосредственно будем наводить по всем участкам нашего района порядки будем наводить это в парке и в каждом в своем дворе будут высаживаться кустарники, которые нам выделяют, и деревья.
Тутешні люди мріють, щоб на прибраній ділянці з'явилися не лише зелені насадження та дитячий майданчик. Чи не найбільше їм не вистачає супермаркету. На околиці лише декілька магазинів, асортимент яких дуже скромний. І за великими покупками доводиться виїжджати у центр, що не всім до снаги.
Більше 100 років налічує медслужба на Дніпровському медкомбінаті. Ще при першій лікарні були фельдшери, які обслуговували працівників. Сьогодні швидкість надання допомоги змінилася. Інша кваліфікація у медиків, і вони стали значно ближчими до виробництва. Сьогодні металургів обслуговує 5 здоровпунктів, 3 з них працюють цілодобово. Є 2 машини швидкої та 2 чергові бригади. І цікаво те, що здебільшого там працюють жінки. Детальніше про роботу медичної служби дивіться далі.
Довга історія і чисельні зміни. Та медслужба завжди була поруч. І обслуговують вони усіх, хто працює на території заводу, і металургів, і підрядників, адже їх основна функція – надання першої допомоги. З 23 працівників тут тільки двоє чоловіків – завідуючий здоровпунктами та молодий фельдшер Іван Руденко, а решта – жінки.
А работа, она всякая, ее трудно разделить на легкую, нелегкую. Большая часть работы, конечно, это связано, это предсменные осмотры, текущая каждый день обращаемость с теми же гипертониями, простудами, там, температурами, кашлями.
Спочатку медсестра визначає, чи може вона надати медичну допомогу, чи направити у медико-санітарну частину, або навіть викликати машину для перевезення у стаціонар. Для прийняття такого рішення є усі підстави, адже 80% персоналу мають вищу категорію. Та медик – це взагалі постійне підвищення кваліфікації. Олександр Піщала має великий стаж роботи і кваліфікацію сімейного лікаря.
Учитывая вот эти вот пилотные проекты по реконструкции здравоохранения, нас приравнивают, если брать по общегосударственным масштабам, к амбулатории начальной, первичного звена.
То мы должны иметь направленность семейной медицины.
Він вже 15 років на медкомбінаті. До цього він працював у другій міській лікарні, а відразу після медінституту у жіночій консультації. Тож досвід різносторонній і до того ж хірургічний. Та, на жаль, як би ми цього не хотіли, говорить лікар, виробництво пов'язане з ризиками. Потрібно дотримуватися техніки безпеки, але буває, щось йде не так. І головне завдання у мінімальний термін надати допомогу.
Сталкиваться приходится с разными травмы. Травмы, они не похожи на одну, на другую. То есть они как отпечатки пальца. Вроде бы как пальцы у всех одинаковых, а тот же перелом той же руки, например, он может быть абсолютно разным у разных людей.
Доводиться рятувати життя. І якщо все вийшло, то морально приємно. І ще 3 дні ходиш іменинником. Та, на жаль, бувають різні ситуації. І потім ще 3 дні аналізуєш, а чи все зробив, хоча діяв за протоколом, відверто зізнається Олександр Євгенійович. І тут потрібна велика відповідальність для прийняття швидких рішень і великі знання, додає Олена Суханова, старша медична сестра.
Ну, кроме того, что ты его визуально осматриваешь, ты собираешь, ну, так называемый анамнез, ты расспрашиваешь, что, как, вчера, сегодня, ну, вот какие-то такие, ну, а потом уже, ну, принимаешь решение для оказания первой помощи. Ни в коем случае не берешь на себя функции врача, но первую помощь все-таки стараешься оказать.
Олена Михайлівна має свій професійний досвід. Був профілакторій, та це скоріше реабілітація, ніж медицина. Був пологовий будинок, де народжується нове життя. Та були ситуації, коли доводилося рятувати це життя. Була і практика в урології під час навчання, де працювали імениті лікарі. А тут на виробництві зовсім інше, згадує жінка. Та вся робота медика пов'язана з повагою до людини. І на здоровпунктах немає значення, у якому одязі прийшов чоловік. Це людина праці, і їй треба допомогти.
Но благодаря им, рабочим ДМК, существует наша служба, существуют все остальные, ну, какие-то вспомогательные службы.
Говорить, що її життя пов'язане з медкомбінатом. Тут працювали батьки. І ще будучи юною дівчиною, вона відчувала гордість, коли бачила ковші з чавуном. А сьогодні, дивлячись на працівників зранку під час медогляду, а вже потім після зміни, помічає їх втомленість. Тож металурги повинні отримувати кваліфіковану медичну допомогу і у комфортабельних умовах, а також мати усі умови, аби перевдягтися та помитися. І таке ставлення в усього колективу здоровпунктів, говорить завідуючий. І це не просто красиві слова.
Здесь никогда в жизни не было такого, что посидите, сейчас я к вам подойду. Бросается все, и помощь оказывается сразу немедленно. Человек здесь вообще не сидит и не ждет никогда.
Сьогодні завдяки дирекції медкомбінату вони мають сучасне обладнання – кардіограф, дефібрилятор, кисневе устаткування, усі необхідні медикаменти для надання першої допомоги. Але як будь-якому медику хочеться більшого, аби вчасно допомогти та навіть врятувати.
Хвороба, яка посідає третє в Україні місце за рівнем смертності. За даними Української діабетичної федерації, в Україні зареєстровано 1 мільйон 300 тисяч громадян, у яких діагностували цукровий діабет. У Дніпродзержинську зареєстровано 6 тисяч 300 людей з цією хворобою. Однак реальна кількість людей з цим захворюванням, на думку експертів, у двічі з половиною разів вища. Саме тому працівники медичних закладів до Всесвітнього дня здоров'я готують інформаційні заклики до дніпродзержинців на тематику «Попередимо діабет».
Сумна статистика останніх років свідчить про велику кількість хворих на цукровий діабет. Сьогодні лікарі всього світу роблять все можливе, щоб допомогти людям, які страждають цією недугою. Серед новітніх методів лікування – інсулінова помпа, а також постійний контроль дозування ліків.
Увы, вылечить сахарный диабет невозможно на данный момент. Подбирается адекватная терапия, достигается компенсация на этой терапии сахарного диабета, то есть нормализация глюкозы в крови. В отделении эндокринологии больные проходят лечение, профилактику осложнений сахарного диабета, проходят коррекцию дозы сахароснижающей терапии и сопутствующих патологий.
Я каждые полгода ложусь в эндокринологический центр для лечения, где я получаю полное лечение, все профилактики, все анализы, УЗИ, массажи. Я очень довольна.
Скажите, пожалуйста, вот вам сейчас вкололи инсулин. Насколько это болезненная процедура?
Ну, насколько она не болезненная, но все мы знаем это диагноз, который не с легких, но приходится бороться с этой болезнью.
Діабет передусім загрожує людям після 40 років, а також тим, в чиїй сім'ї були хворі на цю недугу. Також у групі ризику люди, які страждають на гострі та хронічні захворювання підшлункової залози, мають надмірну вагу та малорухливий спосіб життя.
Основными жалобами при сахарном диабете являются общая слабость, повышенная утомляемость, частые изнурительные мочеиспускания, в том числе и в ночное время, потеря массы тела, жажда, сухость во рту, повышенный аппетит, зуд тела, фурункулез и плохое заживление ран.
Ну, началась сухость, жажда сильная. Да и так и пошло, и худеть начал.
А как давно вы болеете?
13 лет. С 2003 года болею. Узнал такое, что много нельзя кушать, нельзя. Ну, жить. Жить надо продолжать.
Цукровий діабет – це не вирок, це спосіб життя. При повноцінному самоконтролі, підтримці оточуючих і, звичайно, в тісному контакті з лікарем хворі живуть повноцінним життям.
І до кримінальних новин. Дніпродзержинські правоохоронці затримали автомобіль, у якому перевозили наркотичну речовину. Інцидент стався 7 квітня. До чергової частини поліції надійшло повідомлення від аноніма про те, що по вулиці Алтайській рухається автівка, із якої здійснюють торгівлю наркотичними речовинами. З метою перевірки інформації до вказаного місця негайно рушив патрульно-постовий екіпаж.
Экипаж патрульной службы был направлен на указанную территорию при отработке маршрута по улице Мичурина возле дома 18 был обнаружен данный автомобиль, о котором сообщал дежурный с указанным номером госзнака. Подойдя к данному автомобилю, сотрудники полиции увидели, что в салоне находятся три человека. Открыв дверь, они попросили данных людей выйти из автомобиля. Трое молодых людей были, конечно, немножко растеряны. Вышли из автомобиля. Сотрудники полиции увидели, что в автомобиле находится развернутый шприц с остатками крови на иголке, также колбочки этого самого димедрола. На заданный вопрос, что они здесь делают, точно ничего пояснить не смогли.
Далі затриману автівку обшукали.
И в ходе осмотра автомобиля в присутствии понятых из этой части автомобиля была снята решетка, где было обнаружено три медицинских шприца, в которых один шприц объемом 20 мл, заполненный на 18 мл веществом коричневого цвета. Второй шприц объемом 5 мл, заполненный на 2 мл тоже веществом коричневого цвета. И третий шприц также объемом 2 мл и был заполненный объемом 2 мл. На заданный вопрос хозяину автомобиля, который являлся гражданином Днепродзержинска 78 года рождения, пояснил, что данное вещество наркотического происхождения опий, который он хранил, ну, для себя.
Де власник автомобіля придбав наркотичну речовину, він так і не пояснив. Слід зазначити, що інші два пасажири, що перебували у авто, також знаходилися на медичному обліку як наркозалежні. Отже, усі три чоловіка були затримані та відправлені до Баглійського відділу поліції для подальшого з'ясування усіх обставин цієї справи. Невідому речовину, що знаходилася у шприцах, відправили на експертизу.
Олесь Гончар – видатний український письменник, який подарував нам чимало цікавих та непересічних шедеврів літературного мистецтва. Його творчість сповнена щирим коханням до рідної землі. Отже, сьогодні творче надбання письменника активно вивчається підростаючим поколінням. На Дніпропетровщині існує декілька музеїв, створених на честь цієї видатної людини. І один з них розташований у Дніпродзержинську на базі середньої школи номер 25. Квітень завжди був насичений для прихильників творчості Гончара, адже саме у цей період відзначається день народження письменника. Як цю подію відсвяткували у стінах Дніпродзержинського музею, вам розповість наш кореспондент Катерина Узунова.
За словами керівників музею у Дніпродзержинську, це місце знають і люблять. Отже, тут постійно відбуваються якісь творчі вечори та інші культурні події.
У нас була Циганок в гостях, була у нас Марія Олександрівна Дружко. 80-річчя, своє 80-річчя відмічав у нас у музеї, саме в цей день йому був день народження, покойний Володимир Іванович Сіренко.
Музей тісно співпрацює з іншими музеями Гончара та має великі фонди. На сьогодні тут зберігається понад тисячі екземплярів, присвячених творчості письменника. До дня народження Гончара у стінах музею відбулася низка різноманітних заходів, а завершити творчу декаду вирішили літературною конференцією, під час якої прихильники творів Гончара змогли дізнатися багато цікавих фактів з життя та літературного шляху письменника.
Ми сьогодні представимо доповідь учителя, яка постійно працює над творчістю Гончара і саме над щоденниками Гончара. Це дуже цікава тема. Друга доповідь буде представлена робота, яка взяла участь у конкурсі «Моя батьківщина Україна» і посіла третє місце. Катерина Лєвтєрова представить, презентує свою роботу «Топоніміка у творах Гончара», тобто Гончар і Дніпропетровщина.
І, звичайно, протягом заходу лунала творчість письменника у виконанні учнів навчального закладу, які глибоко та ґрунтовно вивчають літературне надбання Гончара.
Мене цікавить у творчості Олеся Гончара дуже багато чого. Це була надзвичайно цікава та соборна людина. Він любив Україну, він любив українську мову, він любив культуру. Він завжди був відданий українським звичаям та традиціям. Я вважаю, що вивчати його творчість це одне із найцікавіших занять для мене у цій школі. І взагалі культурна спадщина дуже важлива для нашого народу.
На конференцію запросили давніх друзів музею, які стоять у витоків його створення. Адже тематика музейної кімнати була обрана не випадково. Творчість Олеся Гончара дуже тісно пов'язана із Дніпропетровщиною та нашим містом особисто.
Тому що Олесь Гончар був на Дніпропетровщині, і ідея створення його твору «Собор» також належить нашому місту. І, звичайно, а в жодній школі такого музею немає.
І от воно майже спочатку було в розмовах, а потім вся ця ідея. От, будь ласка, тепер уже як завершення цієї ідеї музей Гончара.
Також на захід були запрошені вчителі української мови та літератури зі шкіл міста, учні навчального закладу та просто любителі української літератури та історії рідного краю.
І до спортивних подій. 9 квітня відбулася відкрита першість Дніпродзержинська з кіокушинкан карате «Воля до перемоги». Змагання проходили у палаці спорту спорткомплексу «Прометей».
Дніпродзержинськ ще у 80-х став першим містом, у якому на базі фізкультурного коледжу була створена кафедра з кіокушинкай карате. Щорічно в Дніпродзержинську відбуваються три турніри. Перший татамі проходить спеціально для новачків. Першості «Воля до перемоги» та «Шлях до майстерності» проводиться у відкритому форматі. А для участі в змаганнях на татамі запрошують каратистів з інших міст.
Проходит традиционный турнир, который называется «Воля к победе». Днепродзержинская федерация киокушинкай карате проводит этот турнир ежегодно. Турнир «Воля к победе» проходит в открытом формате. Постоянными участниками турнира являются команды из Днепропетровска, Новомосковска, Кривого Рога и других городов Днепропетровской области.
Учасниками турніру «Воля до перемоги 2016» стали понад 160 бійців, що досить багато для змагань місцевого рівня.
Киокушинкай карате в Днепродзержинске развивается очень динамично. Ежегодно у нас увеличивается количество секций. В первую очередь это происходит потому, что в городе постоянно проходят соревнования на регулярной основе, и дети имеют возможность выступать, демонстрировать себя. Это стимулирует детей, и поэтому этот вид спорта развивается у нас с каждым годом все сильнее и сильнее.
Кіокушинкай карате в порівнянні з іншими видами екстремального спорту розвиває вміння володіти практично всім спектром бойових технік. Інший козир кіокушинкай карате в тому, що бої, які відбуваються на високій швидкості і в повну силу, практично безпечні, тому що виключають травмонебезпечний контакт в голову. Хоча бійці наносять дуже болючі удари в різні точки тіла.
Киокушинкай карате является очень жестким видом карате. Все соревнования проходят по правилу полного контакта, как у детей, так и у взрослых категорий. Для того, чтобы избежать травм во время поединков, все дети с 6 лет выступают на соревнованиях в защитном снаряжении. Это обязательно должны быть определенного образца шлем, защита на ноги, защита на руки. Девочки обязательно дерутся в защитных протекторах. Это дает возможность проводить соревнования без тяжелых последствий. Взрослые воспитанники выступают уже без снаряжения. Но, как правило, для того, чтобы так выступать, спортсмены должны пройти серьезный путь, серьезную подготовку к турнирам. Новички на таком уровне выступать не могут.
На цьогорічному турнірі зібрався досвідчений контингент студентів, за плечима яких не одна сотня проведених змагань, як в Дніпродзержинську, так і за його межами.
Все соревнования, которые проводит Днепродзержинская федерация карате, это официальные турниры, потому что Федерация карате Днепродзержинска имеет официальных судей, которые сертифицированы, которые ежегодно проходят семинары на национальном уровне, и это дает право Днепродзержинской федерации проводить официальные турниры. Все турниры, которые проводит Днепродзержинская федерация, включены в городской план спортивно-массовых мероприятий и обязательно согласовываются со всеми необходимыми органами власти.
На сьогодні вихованці Дніпродзержинської федерації входять до складу як збірної області, так і України. Найперспективніші спортсмени, які показують стабільні результати, це брати Дмитро і Олександр Кузнєцови, Артем і Роман Хмельницький, Максим Івженко, Артем Лісовий. Крім того, є дівчата, які успішно виступають на турнірах. Це Настя Чорноусенко, Влада Деменчук, Поліна Порошенко, Настя Невтриніс, Катерина Демченко.
Мне подсказала мама с папой. Я когда первый раз пошла на карате, мне очень понравилось, потому что карате учит себя отстаивать, защищать своих братьев, сестр. Я вот недавно выступала в Одессе, я стала чемпионкой Украины, занявшей первое место по ката и по кумите.
Заняття будь-яким бойовим мистецтвом – це не лише вміння завдавати та відбивати удари, але й мати залізну витримку, щоб знайти вихід із ситуації без застосування больових прийомів. Наостанок відзначив Євген Колішевський.
І наостанок дізнаємося новини від синоптиків. На 14 квітня прогнозують малохмарну погоду. Опади можливі лише вдень. Нічна температура повітря становитиме до плюс 11 градусів. Вдень показники термометрів підвищаться до 20 градусів тепла. Вітер південно-західного напрямку 3-4 метри за секунду. На цьому час новин вичерпано. Свіжий випуск журналісти уже готують для вас. У студії працювала Ірина Неділько. Бажаю тільки гарного настрою та приємних новин. Зустрінемося завтра.